У ніч на неділю двадцять дев'ятого червня Росія знову атакувала Україну. З вечора суботи було запущено понад п'ятсот тридцять засобів повітряного нападу. Українські повітряні сили повідомили про влучання у шість місць. Уламки падали у восьми локаціях. Атаку відбивали авіація, зенітні ракетні війська та інші підрозділи сил оборони. Росія запустила чотириста сімдесят сім ударних безпілотників, серед них понад двісті п'ятдесят шахедів. Також були чотири аеробалістичні ракети «Кинджал», сім ракет «Іскандер», сорок одна крилата ракета Х сто один, п'ять ракет «Калібр» та три ракети С триста. До восьмої тридцять ранку українська протиповітряна оборона знешкодила чотириста сімдесят п'ять засобів нападу. З них двісті сорок дев'ять було збито, а двісті двадцять шість втрачені локаційно. Було знищено двісті одинадцять безпілотників, одну балістичну ракету та тридцять три крилаті ракети. На жаль, загинув льотчик першого класу, підполковник Максим Устименко. Він збив сім повітряних цілей, але його літак був пошкоджений. Пілот відвів машину від населеного пункту, але не встиг катапультуватися.